Вітання всім! Сьогодні ми будемо вчитися писати і запускати першу програму на Java за допомогою оболонки Eclipse. Для цього у вас як мінімум повинен бути встановлений JDK і, звичайно ж, Eclipse. Якщо у вас їх немає, зверніться до наших попередніх відео, там все описано в деталях. В попередньому відеоуроці ми робили те ж саме, що і в цьому, але за допомогою блокнота і командного рядка Windows. Якщо ви не дивились попереднього відео, обов'язково подивіться, дуже рекомендую, тому що в цьому випадку ви краще зрозумієте, як працює Java зсередини, що таке компіляція і чим скомпільований код відрізняється від текстового коду, написаного програмістом. Давайте для початку запустимо наш Eclipse і виберемо стандартний робочий простір, тобто те місце, де Eclipse автоматично буде зберігати для нас файли і структуру наших проєктів. Просто натискаємо ОК і чекаємо, поки Eclipse запуститься. Даний спосіб спрощений, так як більшість брудної роботи, яку ми робили в попередньому відео вручну, Eclipse буде робити за нас. Тому давайте почнемо, створимо спочатку Java проект. Беремо файл, New або новий і вибираємо Java Project або проект. І назвемо наш проект ніяк інакше, як Hello World. Це перша стандартна програма, яку пишуть всі програмісти, щоб зрозуміти, як працює мова програмування. Натискаємо Next. І далі, знову ж таки, Eclipse для нас створить структуру проекту, ми просто натискаємо Finish. Тепер уже структура і файл проекту у нас готові, можете побачити, тут і є source, папка source, де буде, власне, код нашої програми, наші всі класи, які ми створимо. Тут можна клацнути правою кнопкою мишки або зайти в файл New і вибрати клас. Якщо ви не дивились попереднє відео, я ще раз повторю, що в об'єктно-орієнтованому програмуванні, яке собою впроваджує або імплементує Java, Java є об'єктно-орієнтована мова програмування, клас – це цеглинка, з якої складаються програми. Кожна функція, кожен метод, кожна змінна буде існувати, мешкати в якомусь класі і відноситись до класу. Тому створюємо перший клас і назвемо його Hello World. Так само, як нашу програму. І тепер натискаємо Finish. Ось у нас готовий клас. Як бачите, Eclipse для нас вже створив готовий клас і є у нас готове тіло класу між двома фігурними дужками. І в цьому тілі класу нам потрібно буде написати наш метод.
Пишіть за мною, повторюйте те, що я пишу: public static void main. Main – це головний метод, який Java шукає при запуску програми. І в нього є свої аргументи string args. І в нього є теж своє тіло методу, тобто в фігурних дужках це те, що належить до цього методу. А в фігурних дужках класу все, що належить до класу. Метод цей належить до класу HelloWorld. В класі є метод, який називається main. В методу є своє тіло методу, куди ми будемо писати, власне, те, що наш метод повинен робити. Ми пишемо system.out.println. Одна з переваг Eclipse, одна з багатьох переваг Eclipse, що він робить нам підказки і рекомендації. Eclipse, на відміну від текстового файлу, також виділяє ключові слова або зарезервовані слова, і також виділяє помилки і робить нам підказки. Бачите, як в даному випадку він каже, що нам потрібно написати якусь зміну тут. Ми, звичайно ж, напишемо Hello World і поставимо 10 знаків оклику. Ось і все, наша програма готова. Єдине, що нам тепер треба зробити, запустити її. Нам не потрібно компілювати, не потрібно перевіряти, тому що все за нас зробить Eclipse. Просто натискаємо на Run. Наша програма запустилась, і, як бачите, результат у нас вже виведений тут внизу. В Eclipse є свій власний консоль, де результат виконання програми виводиться відразу після запуску. Ми можемо, щоб переконатись, додати щось інше, написати and Ukraine і запустити заново. Як бачите, знову ж таки спрацювало. Ось і все, наша перша програма на Eclipse написана, готова і працює. Давайте тепер відволічемось на хвилинку і подивимось, проаналізуємо нашу програму. Я вам розкажу більше в деталях, щоб ви розуміли, що собою представляє наша програма. Червоним або рожевим, чи навіть фіолетовим у вас виділені ключові слова Java, тобто зарезервовані слова, які не можна використовувати, коли вам заманеться, в них є специфічне призначення. Public означає, що цей клас, так само як і цей метод, є публічний. А в хорошому значенні цього слова це означає, що він доступний іншим класам або іншим методам. Публічний означає, public означає саме це. Далі. Static – це зарезервоване теж слово, яке означає, що даний метод main є статичним. Тобто, що він ніяким чином, по суті, не залежить від інших методів в цьому класі. Тобто він такий собі сам по собі, його можна просто викликати ззовні, він собі виконає свою роботу і все. Йому все одно, що там відбувається в нашому класі. Void – це тип даних, який даний метод повертає. Void з англійської означає порожній, тобто це і означає, що даний метод нічого назад не повертає. Він собі виконався і все.
Є методи, які повертають, наприклад, ціле число, або текст, або, можливо, якусь логічну змінну. Даний метод void не повертає назад нічого в результаті свого виконання. А далі в нас в дужках є параметри, які цей метод приймає. Тобто main – це назва методу, а після назви методу йдуть в дужках параметри. Тобто наш метод приймає string – це текстовий рядок, він приймає набір текстових параметрів. В даному випадку він у нас нічого не робить, але щоб ви знали, що даний метод міг би прийняти, якби потрібно було набір текстових параметрів. Далі звернемось до самого тіла нашого методу і що воно робить. System – це ключове слово. Ось воно нам Eclipse показує, звідки воно прийшло.
System – це клас, який містить багато корисних методів, як, наприклад, методи для стандартного введення і виведення тексту, для доступу до змінних середовища операційної системи і методів для доступу до файлів, а також різних бібліотек. В даному випадку наша програма використовує метод out.
І далі після крапки ми вказуємо, як саме ми хочемо, щоб вона вивела нам цю інформацію. Println означає print line, line – це рядок англійською. А ми могли б написати просто print, тоді би наша система виводила дані не в рядок, а просто суцільним текстом. Тобто, якби у нас було кілька таких текстів, давайте ми скопіюємо це і вставимо ще один варіант. Дивіться, якщо у нас буде print, ми запустимо, у нас буде два тексти в рядок один за одним. Якщо ми напишемо println і тут напишемо println, дивіться, що відбувається. Тепер у нас два рядки окремих для кожного тексту. Тобто кожна функція, кожна операція в Java має своє призначення. Ось, давайте ми це заберемо назад. І це поки що все з програми. Ну, крім одного елементу, ще після println ми вказуємо, що саме ми хочемо вивести, як ви вже зрозуміли чи догадались. І саме це наша система і виводить в консоль. Як бачите, у нас тут є консоль. Далі ще один момент, я хочу звернути вашу увагу на те, як Eclipse побудував структуру нашого проекту. У нас є папка Source і тут є Default Package, тобто це пакунок, в якому, власне, живе наш клас, живе наш файл з кодом. Пакунок логічно групує, може логічно групувати, точніше, різні класи, файли, функції. Це для зручності програмістів, вони створили цю ідею, цей концепт. Можна всі ваші файли Java помістити в один пакунок або розбити на кілька пакунків, але надалі ми будемо працювати як мінімум з одним пакунком. Ось і все на даний момент. Вітаю вас ще одною успішно написаною програмою. І підписуйтесь до нашого каналу, запрошуйте друзів, готуйтесь до наступного уроку, буде цікаво. Дякую за увагу.